Слава Богу, проголосували депутати за призначення Дениса Шмигаля на цю посаду. Під час першого голосування, яке було вчора, його кандидатура не набрала достатньої підтримки. За призначення віддали голоси лише двісті десять народних депутатів. Сьогодні за відповідне рішення проголосували вже двісті сорок вісім парламентарів, тобто тридцять вісім зранку прокинулися і подумали, ну що ж це я, ну як я міг або могла?
Кажуть, що в них просто були зустрічі, тому вони покинули, тому що, пригадуєш, була ну, перерва між тим, коли звільнили часом, і коли підійшли до питання призначення.
Так.
І кажуть, в цей проміжок багато хто з народних депутатів просто мав зустрічі і поїхав на них. Тому вчора не склалося зібрати необхідну кількість.
Дійсно, посеред робочого дня.
Але видно...
Ірино, маю зустріч, маю поїхати.
Ні-ні-ні, Тараса, не вертайся негайно. <laughs> Так ми домовлялися з тобою.
Ну, просто до того, що робочий день депутатів, о, ні, в мене зустріч, я поїхав. Що міністр енергетики, самі проголосуєте за нього. Ну, приблизно така логіка, так?
Так. А потім вони їх посварили і сказали, які зустрічі? Сьогодні нікого зустрічей вже не було, і проголосували.
Обідайте в кулуарах Верховної Ради, що ви по ресторанах їздите, зустрічі в них. А російські окупанти запускають безпілотники з території Запорізької АЕС, розміщують техніку безпосередньо біля ядерних реакторів. За словами спікера Сил оборони Півдня Владислава Волошина, про це свідчать свіжі кадри з дрона-розвідника. Такі дії є грубим порушенням норм міжнародного гуманітарного права, яке прямо забороняє використання атомних електростанцій у військових цілях, наголосив Волошин. От на цих кадрах бачимо російську військову техніку, яка стоїть на території атомної станції. Власне, і додав пан Волошин, що росіяни свідомо ховають свою техніку на території станції, розуміючи, що Україна не завдаватиме вогневих ударів по ядерному об'єкту.
Єврокомісія ухвалила план надання Україні дев'яносто мільярдів євро на цей і на наступний роки. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн розповіла, що надання коштів здійснюватиметься в межах механізму посиленої співпраці за участі двадцяти чотирьох з двадцяти семи держав-членів Є С. Вона уточнила, кошти поділять на дві частини. тридцять мільярдів євро буде спрямовано на бюджетну підтримку, а шістдесят мільярдів на військові потреби України, зокрема на підтримку Збройних сил України.
І щонайменше дванадцять тисяч загиблих в Ірані під час протестів. Джерела Сі Бі Ес повідомляють, що їхня кількість може сягати двадцяти тисяч іранців. Іран Інтернешнл також пише, що згідно з інформацією, отриманою від Вищої ради національної безпеки Ірану та адміністрації президента Ірану, вбивства були скоєні за прямим наказом Алі Хаменеї з відома та схвалення керівників усіх трьох гілок влади, а також за наказом про бойову стрільбу, виданим Вищою радою національної безпеки. Зазначається, що багато вбитих були молодими людьми віком до тридцяти років.